Друзі, привіт! А ви рахували, чи заробляє ваш інтернет-магазин за рахунок запуску реклами контекстної чи таргетованої, неважливо. Пропоную розібратися на цю тему і розібратися на простому прикладі. І так, основний показник вимірювання ефективності вашої реклами – це так званий показник roas. Він показує, наскільки грошей ви продали товарів з однієї вкладеної гривні в рекламу. Наприклад, давайте уявимо, що у нас інтернет-магазин з одним, з одним товаром, який коштує одну тисячу гривень. І так, ми запустили рекламу, контекстну чи таргетовану, неважливо, таргетовану, неважливо, і бюджет реклами склав три тисячі гривень. В результаті ми продали п'ять товарів, кожний з яких вартує одну тисячу гривень. Тобто ми заробили п'ять тисяч гривень. В результаті, поділивши п'ять тисяч гривень на три тисячі гривень, ми отримали показник один і шість. І якщо його помножити на сто, ми отримаємо наш показник roas. Тобто наш показник roas складає сто шістдесят шість відсотків. Тобто з кожної гривні вкладеної реклами в товар ми отримуємо, отримуємо виручку в сумі одна гривня шістдесят копійок. Чи достатньо цього для того, щоб зрозуміти, чи заробляє ваш інтернет-магазин? Звісно, недостатньо. Варто ще вирахувати точку беззбитковості, тобто вирахувати показник roas, при якому ваш бізнес виходить на показник беззбитковості. Тобто та точка, при якій магазин ваш інтернет заробив і не заробив, і не прогорів. І так, давайте рахувати. Перше, ми знаємо, що товар ми продаємо по тисячі гривень, але закупочна вартість або собівартість виготовлення цього товару становить триста гривень. Тобто нуль цілих три відсотки від ціни, за яку ми продаємо цей товар. Формула наступна. триста гривень ділимо на тисячу гривень дорівнює нуль цілих три відсотки. Друге, для вирахування показника roas беззбитковості варто одиницю поділити на коефіцієнт собівартості товару. Це нуль цілих три відсотки. І помножити на сто. Формула виглядає ось так. один ділиться на нуль цілих три і множиться на сто. І дорівнює триста тридцять три відсотки. Тобто, щоб ваш інтернет-магазин був прибутковим, ваш показник roas повинен бути не менше трьохсот тридцяти трьох відсотків. В нашому випадку показник roas становить сто шістдесят шість відсотків. Це набагато менше, ніж триста тридцять три відсотки, що свідчить про те, що ваш інтернет-магазин не прибутковий. Як в результаті змінити ситуацію і зробити ваш інтернет-магазин прибутковим? Тут два рішення. Перше, або ж збільшити маржу товару. В даному випадку ви зробите його дорожчим і в результаті показник roas зросте. Але тут є інша сторона монети, ви станете менш привабливим на ринку. І друге рішення – це оптимізувати рекламу, тобто зробити її більш дешевою. Тут варто тестувати різні канали реклами і використовувати лише найефективніші канали залучення клієнтів в рекламі. Підписуйтесь на канал perfomax, у нас про digital marketing.